Ніч з однією тривогою і чотирма обстрілами. Гаряче знову було у двох районах – Нікопольському та Криворізькому. На Нікопольський район російська армія направила шістдесят снарядів з «Градів», сорок з них по місту Марганець.
Внаслідок обстрілу у Марганці постраждали двоє людей. Поранений чоловік шістдесят чотири роки. Зараз він у лікарні, його стан середній. Другий чоловік п'ятдесят сім років, лікується вдома.
Також пошкоджено п'ятдесят приватних будинків, кілька автівок та автобусна зупинка.
Оце ж сюди влетіло і ось о, о, он, пробило туди.
Обстрілом зачепило газопровід та електромережу. Кілька тисяч мешканців залишилися без світла. На місці працюють електрики та відновлюють комунікації.
Хотів би відзначити добру роботу комунальної служби. Все це прибирається, фактично і ліквідується протягом доби. І наразі містяни мають, ті, що залишилися в місті, вони мають мінімальний комфорт у вигляді електрики в домі, води і газу в своїх побутових плитах на кухні.
А по Криворізькому району ворог ударив з ураганів та ствольної артилерії. Під вогонь потрапили прикордонні території Зеленодольської та Широківської громад.
Незначні обстріли прикордонні, але ж все ж таки були. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацюють на всі сто відсотків. І ворог не наблизився до нашого району ні на метр.
По території Червоногригорівської територіальної громади випущено близько двадцяти реактивних боєприпасів. На щастя, тут жертв і руйнувань немає.
Прошу жінок, дітей, літніх людей, хворих людей виїжджати за межі населених пунктів, саме розташованих на березі Каховського водосховища, вглиб району, а в, на іншій території. Наразі це є актуальна ситуація.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.